Лікарю, у моєї дружини болить горло і пропав голос. Що робити? А ви прийдіть додому о третій годині ночі. Я вирішила розпочати війну із жиром. Гм, здається, ти його вже багато в полон взяла. Інструктор у горах каже туристам: це дуже небезпечний схил, але якщо ви таки зірветесь, то не забудьте подивитись праворуч. Рідкісної краси вигляд відкривається. Донька запитує у мами: мамо, а чому у тато мало волосся на голові? Тому що він багато думає. А чому ж в тебе багато? Їж мовчки. Кохана, я заради тебе готовий на все. Що, і свою квартиру готовий на мене переписати? Ну, ти кохання з божевіллям не плутай.